У Покровську розбирають завали зруйнованої багатоповерхівки, в яку росіяни поцілили зі смерчу п'ятнадцятого лютого. Розбиті будинки і порожні вулиці. Як живе прифронтовий Сіверськ. У Дніпрі відкрився відремонтований після пожежі шелтер для переселенців.
Покровську розбирають завали зруйнованої внаслідок обстрілів російських окупантів багатоповерхівки. Напередодні російська армія поцілила по будинку з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Травмовані одинадцять жителів, один з них у важкому стані.
Важко поранені у нас ще вчора було евакуйовано до Дніпра. Стан, ну, поки важкий, але стабільний. Троє загиблих. Вчора рятувальні роботи завершились близько о двадцятій нуль нуль, тому, ну, всіх достали. Зараз наше завдання убрати аварійні поверхи, це п'ятий, ну, технічний, п'ятий і четвертий поверхи. А, ну, хоча там є деякі місця, там, де провали аж до другого поверху. Це панельний дом, можливо, він вже і буде аварійний.
За даними Сергія Добряка, в будинку проживало шістдесят вісім людей.
Стоїш, чуть не плачеш, нічого ти не зробиш. Ти ж бачиш, оце руський мір прийшов. Хіба можна таке робити? У Турції ото землетрясіння, ми сидимо, переживаємо, а вони шампанське відкривають і п'ють, кажуть, це вам за те, що ви Україні байрактари давали.
Мешканці зруйнованого будинку отримають фінансову допомогу, каже начальник Покровської військової адміністрації Сергій Добряк. По вісімдесят тисяч гривень на сім'ю. сто тисяч гривень отримають родини загиблих.
Три родини забажали відселитись, тому там ми, ми надали від міста одну комунальну квартиру, і є у нас програма «Покровчани для покровчан», там, де люди надають своє житло постраждалим людям. Ще дві родини перенес-, ну, переселились в квартири, які надали містяни наші. А решта людей, ну, розійшлась по родичам, Одна тільки родина забажала евакуюватися.
Наразі в Покровській громаді залишається п'ятдесят шість тисяч жителів. До повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну в громаді проживало вісімдесят чотири тисячі людей, каже Сергій Добряк. За добу російські окупанти відкривали вогонь по дванадцяти населеним пунктам Донецької області, серед них Авдіївка.
Зранку почались такі серйозні масовані обстріли центральної частини міста, старої частини міста, система ер ес зе ве «Град», ствольна артилерія, дев'ята нуль чотири авіаудар по місту відбувся, по центральній частині. Коксохімзавод також сьогодні вже було обстріляно. Одна цивільна жінка поранена в центральній частині міста.
З градів та артилерії російські окупанти обстріляли Бахмут. Дві людини загинули, одна травмована, повідомляють поліцейські. Зруйновано три приватних будинки, будівлю суду та міськради. Попри обстріли в Лиманській громаді відновлюють комунікації, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Олександр Журавльов.
Сьогодні вже газ у нас сто відсотків подали на село, село Лозове. По місту вже двісті п'ятдесят абонентів теж газ подали. Із двадцяти двох тисяч абонентів вже шість з половиною тисяч абонентів світло подали по дворам та квартирам. Теплопостачання поки у нас немає, тому що дуже пошкоджена е, інфраструктура по багатоповерхівкам. Тому тепло не подавали, щоб не наробити біди з трубами. За останні два-три місяці ті, хто повертались, приїжджали поставити на консервацію там своє житло е- і виїжджали.
За словами Олександра Журавльова, в громаді працює п'ятдесят один магазин. Олександра Зоз, Суспільне новини, Донбас.
Військовослужбовець п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади отримує від волонтерів буржуйку та продукти.
Шикарная печка, шикарная. Ребятам будет в домах, в которых нету а, печек, поставим туда буржуйку, и будет отапливаться дом. Либо поедет на позиции в какой-то из блиндажей.
Чоловік показує, як готують їжу захисникам та де вони харчуються.
Здесь мы готовим кушать для того личного состава. Баллоны мы, естественно, заправляем Краматорск, Славянск. На этой печке готовим. А тут у нас вот полетели первое, второе и, естественно, мясо. И я еще раз повторюсь, но в сравнении с четырнадцатым-пятнадцатым годом а, снабжение по продуктам и обеспечению намного-намного лучше.
За словами військовослужбовця, одна із нагальних потреб у них – це транспорт.
Не так давно, где-то около полтора, ну, может, даже недели три назад прилетел в угол снаряд дома. И машину, которую мы собирались восстанавливать, там нужно было только раму поменять, и вообще уже ничего не поменяешь, ничего не сделаешь. Вот такой расходник.
Росіяни обстрілюють Сіверськ, каже боєць, майже щодня.
Обстреливают очень часто, но они настолько далеко, что они обстреливают минимум сто пятьдесят вторым калибром, либо ураганами, смерчами. Ближе они не могут подойти, потому что мы их сдерживаем.
Наразі у Сіверську, за словами начальника тамтешньої військової адміністрації Олексія Воробйова, залишається близько тисячі місцевих жителів.
Я не скажу, что остались ждуны, потому что многим некуда ехать, у многих больные родители старые, и они просто, ну, не могут ехать никуда.
Місцевий житель Олексій каже, не виїздить, бо має онкохвору дружину і переживає, що у його дім зайдуть мародери.
Мы живем без света, газа, воды, без отопления. Конечно, там говорят, жизнь дороже. Ну, тоже, если мне вот семьдесят лет, я пятьдесят лет из них проработал. И а тут шмаркач какой-нибудь заберет все мое э, нажитое непосильным трудом. Я строитель. Я весь этот город построил. Мне сейчас, конечно, больно смотреть, как его, он разрушается.
Пошкоджені будинки багатоповерхівки без шибок та дверей. Вулиці Сіверська порожні. Зруйнували росіяни сучасний спорткомплекс із басейном. Пошкоджений обстрілами і Сіверський професійний ліцей. На його подвір'ї на постаменті вцілів один із перших тракторів «Універсал». Його встановили на честь працівників сільського господарства понад півстоліття тому. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас. Потрощені двері, вікна та покрівля. Російські війська в ніч на п'ятнадцяте лютого обстріляли штаб гуманітарної місії «Проліска» у Часовому Яру. Там волонтери зберігали гуманітарну допомогу, їжу, гігієнічні набори, одяг, воду для жителів Бахмута та навколишніх прифронтових сіл. Співробітник «Проліски» Євген Ткачов каже, гуманітарка ціла.
Нічого цінного не постраждало, навіть продуктові набори, вони просто розкидані, ну, коробки понівечені, а так саме воно більш-менш ціле. Тобто ми зберемо в пакети і все одно віддамо людям.
Склад гуманітарної місії «Проліска» тут розташовувався шість років. Поруч будинок для відпочинку дітей влітку. А після повномасштабної війни там безкоштовно жили волонтери, журналісти, які приїжджали до Бахмута. Все відбудують, каже Ткачов.
Уже мінімум зробили, закрили вікна терпауліном, там поприбирали, але за того, що там постійно ж ніхто зараз не мешкає, тому з опалення злили воду, але якщо хтось буде ночувати, ну у нас завжди ж є план Б. Є буржуйка, <laughs> є дрова, є паливні брикети, Є газовий обогрівач, генератор. Ми ж налагодили роздачу води питної зі своєї свердловини. І дякувати Богу, що якраз в Часів Ярі дали частково електрику і відновили водопостачання, і ми на кілька діб припинили. А так у нас в тому місці була черга двадцять і тридцять людей могли стояти в черзі за водою.
Так відкривається відремонтований шелтер для переселенців у Дніпрі.
сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року сталася пожежа в нашому притулку. Е, Причому е, згоріло все, навіть і битова техніка е, за лічені хвилини, це було п'ятнадцять хвилин. Я дуже був розстроєний.
Тетяна Хмара – переселенка з Лисичанська. Разом з двома доньками з квітня мешкає у цьому шелтері. В день пожежі також була тут.
Это я как раз на кухне была со всеми. Я зарядила машинку стирать, я налила себе чаек, так оно все осталось, когда э, взамен девочка маленькая была, семья, они выехали. Там дым где-то, а хтось каже, у тебе в хаті у дівчат. Ой, боже мой, побежала, вроде не. Так ничего не ясно, мы повыбегали уже, но мы только успели свои вещи все. Обувь, правда, погорела в коридоре.
Після пожежі Олег Бреславець через соціальні мережі шукав спонсорів, які б допомогли відбудувати прихисток. Відгукнувся благодійний фонд «Добро тут».
Ми приїхали, оглянули все. У нас були дуже такі, ми, ми гадали, що це не підлягає відновленню. Навіть дивилися інші прихистки та приміщення, в яких можна зробити ремонт для того, щоб перевести туди, туди людей. Але потім ми прийняли рішення, що ми будемо відновити з нуля. І основним нашим принципом таким було б, що тут зробити такі людські умови.
Благодійники закупили будівельні матеріали, побутову техніку. На ремонт цього шелтера, каже Андрій Палкін, витратили до півмільйона гривень. Ремонт робили переселенці власноруч. Віталій Боровський з Бахмута переїхав до Дніпра наприкінці березня. Також допомагав відбудувати шелтер.
Делать здесь все. Вот это шпаклевка, декор, вот видите, здесь один декор, там второй декор, покраска. Ну, блин, все, все делали. Изначально демонтаж всего, что сгорело здесь, э, сбивалось все вплоть до кирпича, и все наращивалось заново. Даже вот последние штрихи, это плинтуса прибивали, линолеум раскатывали, даже с поломанной ногой, на коленках, м, делал до конца.
Віталій до Дніпра переїхав з дружиною та трьома синами. Через місяць народилася ще донька. Каже, дім у Бахмуті зруйнований обстрілами.
В Бахмут ехать смысла нет, потому что когда это будет отстраиваться, это неизвестно.
Э, Планирую начать жизнь здесь. Ну, не в самом Днепре, а в поселке городского типа. Э, Почему именно сейчас хочу вот с этого года начать? Все-таки детки быстро растут, их надо на ноги поднимать. Как-то так.
Наразі у шелтер вже заселяються переселенці. Після ремонту тут мешкатимуть двадцять вісім людей. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному.
Руслана Щербина мала у Маріуполі власне швейне виробництво, яке розвивала впродовж чотирьох років. Виготовляла дитячі іграшки та одяг. З рідного міста жінка виїхала в перший день повномасштабної війни.
У мене мала дитина, тому в мене не стояло питання залишатись чи ні. Але ну, чоловік взагалі не вірив, що місто захватять. А в мене було відчуття, що ми останнього разу взагалі вдома.
Більшість обладнання вартістю понад три мільйони гривень залишилося у Маріуполі. Співробітниці Руслани вдалося вивезти лише кілька речей з виробництва.
Одну швейну машину, одну вишивальну машину вивезла, вивезла фотообладнання досить дороге. І трошки розкрійного обладнання, ну і тканин на значну суму коштів. Но тканин <laughs> лишилось не так багато, як було, бо їх покрали. Під обстрілами все це забирала, бо наше приміщення потрапило там осколками і повибивало там вікна. Ну його просто, ну, його б нічого не лишилося. І вона там на роклі вивозила це все обладнання, там <laughs> через декілька квартал, кварталів там, ну, ховала.
Аби почати виробництво вже у Дніпрі, Руслана орендувала приміщення, докупила обладнання за власні гроші та грантові кошти, які отримала на розвиток своєї справи ще до початку повномасштабного вторгнення. Однак для повного перезапуску виробництва обладнання не вистачає.
На той рівень, що був вдома, поки що це неможливо. По-перше, в мене немає того обладнання, яке було вдома. Тобто набивна машина, дуже дорога набивна машина. Це, ну, ну, це дуже дорого, я кажу чесно, це, ну, десять тисяч доларів <laughs> мій, ну це так, базове. А в мене було ще там докуплено багато чого до неї. Вручну ти їх так не наб'єш.
Після звільнення Маріуполя Руслана планує повернутися додому та відновити своє швейне виробництво у повному обсязі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.